Доброго ранку. Мені сьогодні вдалося трошечки раніше виїхати. Маю 10 хвилин і маю цілий контекст до розповіді, тому що ця тема, як змінити життя на краще, як заробляти гроші, як робити так, щоб вони прийшли до вас у життя, незмінна. І я хочу провести 25 уроків. І сьогодні буде перший урок такий, що це буде вступ, але приготуйтеся, тому що потрібно буде ручку і листочок і записати все, що я говорю. І якщо ви виконаєте це, то я вам гарантую, що ви почнете потрошечки з маленькими кроками змінювати своє життя. Краса неймовірна, пташки співають. Я чую той прекрасний подих, прекрасне повітря, ще не холодно. Я продовжую їздити на велосипеді, ще не здаюся, але вже тепліше одягнена і <laughs> тепло, не холодно мені. Хочу записати, так що слухайте. Значить так, дивіться, щоб змінити життя, я вже говорила, треба починати робити маленькі кроки. А так як нас не учили думати про себе, то ми не вміємо собі щось дозволяти. І є отаких три магічних слова: бути, робити і жити. Це основи життя. І ми повинні дозволити собі спочатку бути. От я дозволяю собі бути. Бути ким? Я дозволяю собі бути впевненою в собі, доносити людям прості істини і пояснювати їх. Професіоналом дозволяю собі бути. Я вчуся <clears throat> ще до цього часу, проходжу різні практики, дозволяю собі бути гарною подругою, гарною мамою, жінкою, дозволяю собі бути. Ну, можна продовжувати це скільки хочеш, але візьміть листочок і ручку і напишіть: я дозволяю собі бути. Посидьте 10 хвилин, закрийте очі і подумайте, що ви собі можете дозволити. Може, ви ніколи про це навіть і не думали, але з цього починається наше життя, тому що ми повинні знати, хто ми є, до чого ми йдемо і що ми чуємо в собі, внутрі, всередині. А бути – це наша сутність бути.
Бо потім уже йде робити і мати. Спочатку ми хтось є, і поки ви собі не окреслите, хто ви є, ви не будете знати, як задалеко ви можете піти. От таке. Значить, друге, я дозволяю собі робити. І думайте, що ви можете зробити, який зробити крок, щоб продовжити своє бути. От я дозволяю собі робити ось ці відео, тому що це не так легко. Я можу собі теж нічого не робити, посидіти, і на що це мені треба. Але я це чую, я відчуваю, що це потрібно людям. Тому що я завжди про це думала, вчилася і чогось хотіла, ну, чогось, щось хотіла зробити. І я розумію, що люди теж такі є, але нам це ніхто не пояснює. От я дозволяю собі робити. Я хочу дозволити ще собі гарну техніку, щоб краще вам, може, якийсь мікрофончик купити, може, якусь підсвіточку, може, ще щось. Але це я собі дозволю, зроблю, і ви будете бачити. Сьогодні в мене в планах після роботи. Я думала після роботи записувати, але так як маю зараз пару хвилин, то запишу зараз, а після роботи йду в басейн. Теж викладу вам відео, як це все відбувається в Польщі. Перший раз я йду в басейн. Ну, правда, ми були колись раніше, але так, щоб поплавати, я ще не ходила. Все вам розкажу. І третє, люди добрі мої, це я дозволяю собі мати. І тут не скуптеся на побажання, не бійтеся. Бумага все стерпить, все. Ручка напише, бумага стерпить. Дозвольте собі жити так, як ви хочете, хоча б на бумазі. Зараз тяжко, я розумію. Українці терплять біду страшенно, але не треба зациклюватись на цьому. Хто як може, допомагає. Я в своїх відео теж буду показувати, як я допомагаю. І на цьому не зациклюватися. Життя одне, прожити його треба гарно і з розумінням, що ти робиш щось добре. А що ви собі дозволите, це вже в кожного всередині сидить. Я хочу собі дуже багато дозволити, мрію про багато речей і багато що й дозволяю, але в мене ще дуже далеко ідущі плани. І от коли ви це все пропишете, цих три пункти, то тоді Маєте собі якихось 10-15 хвилин, хоча навіть і 15 це буде мало, до 20 хвилин. І опишіть той найкращий день, який ви хочете прожити, вже опираючись на ці пункти, які ви написали. Що я, наприклад, там записую відео, мене хвалять мої друзі, я за це маю подяки, мені це потрібно, я живу десь там, де ви там хочете, на горі, чи коло моря, чи коло океану, маю то-то і то-то. І отак від початку я встав з ліжка, відкрив очі, побачив вікно, в вікні сонечко, тепленько, чи холодно, зима, чи що ви там собі побачили, і ви собі це описуєте і закінчуєте, я лягаю спати. О, якийсь такий ракурс, я кручуся, шукаю, де краще. Ось таке завдання, людочки мої добренькі. Я вас дуже люблю, цілую, обнімаю. Напишіть мені, чи ви то все зрозуміли і чи написали. Цілую, бо вже спішу, вже 8 хвилиночок пройшло моїх. Якраз я вспіла записати. Це так добре, бо я сьогодні планувала записувати. Підготовилась до цього всього. Сама вчора написала, що я собі дозволяю і що планую зробити, і як маю жити і бути. І скажу вам, що вийшло мені на 3 сторінки. Цікаво, як у вас вийде. І історію про себе теж напишіть. А якщо не можете написати, складіть її хоча б собі в думках. Ну, звичайно, це ж так важко. Я вам кажу, не захворійте від цього, ви п'ятнами не покриєтеся, шкіра ваша достане такою ж гарною, як і була до того. Хіба що трошечки в мозгах щось зміниться. Тільки це. А ми лічимо голову. Перш за все, тому що отут всі ваше життя, всі ваші поступки і всі ваші кроки. Поки ви собі не дозволите це зробити, ви не зробите. Так що, поки не зробили цього завдання, до другого уроку не переходимо. Я запишу другий урок трошечки пізніше. Надіюсь, що не сьогодні, в мене багато планів. До зустрічі!